Виконуємо номер сімсот сімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У січні робітник одержав зарплату десять тисяч вісімсот гривень, а в лютому на вісім відсотків більше, ніж у січні. Зарплата в лютому становила дев'яносто відсотків від зарплати в березні. Скільки грошей одержав робітник за ці три місяці? Приступаємо до виконання. Знайдемо, на скільки гривень більше отримав працівник у лютому. Для цього знайдемо вісім відсотків від десяти тисяч вісімсот. вісім відсотків подамо у вигляді дробу, поділимо на сто, це буде нуль цілих вісім сотих. І тепер знаходимо число дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на дріб. десять тисяч вісімсот множимо нуль цілих вісім сотих, маємо вісімсот шістдесят чотири гривні. І пояснюємо, на стільки більше отримав у лютому. А тепер знайдемо його заробітну плату у лютому. Для цього десять тисяч вісімсот додамо вісімсот шістдесят чотири. Отримаємо одинадцять тисяч шістсот шістдесят чотири гривні. Отримав зарплату у лютому. А тепер знайдемо число за значенням його відсотка. Для цього відсоток подамо дев'яносто в вигляді дробу, це буде нуль цілих дев'ять десятих, і це значення одинадцять тисяч шістсот шістдесят чотири поділимо на дріб на нуль цілих дев'ять десятих. Переносимо кому на один знак, це сто шістнадцять тисяч шістсот сорок, поділимо на дев'ять, отримаємо дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. І пояснюємо, отримав зарплату у березні. А тепер знайдемо, скільки він отримав за три місяці. десять тисяч вісімсот – це січень. Додамо одинадцять тисяч шістсот шістдесят чотири – це лютий. І додамо дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят – це березень. десять тисяч вісімсот додати одинадцять тисяч шістсот шістдесят чотири – це буде двадцять дві тисячі чотириста шістдесят чотири. Та додамо дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят, маємо тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять чотири гривні. Отримав за три місяці. Записуємо відповідь. тридцять п'ять тисяч чотириста двадцять чотири гривні. Номер сімсот сімдесят п'ять виконано.